It's time! Сьогодні робимо розпаковку найбільшого адвент-календаря від Nutella. У мене просто немає слів. Це прекрасно. Ми будемо розпаковувати, дивитися, що нам попаде в кожному віконечці. І знаєте, це оце відчуття, коли ти не чекаєш цілий місяць, щоб дістати ці віконечка, а робиш все просто в один день. Давайте відкривати. Пу! Це нам не треба. Ось таку красу ми маємо всередині. Мене там видно в кадрі? I'm here! Можливо, хто не знає, що таке адвент-календар, поумнічаю розкажу. Щороку, починаючи з 1 грудня, люди готуються до найсвітлішого свята, до Різдва. І щоб зробити це очікування більш теплим і приємним, для дітей в невеличкі мішочки почали вкладати якісь солодощі, і щодня вони в цих мішочках діставали якусь вкусняшку. І як ми з вами бачимо, ця індустрія пішла далі, і тепер ми з вами можемо відкривати ось такий приємний адвент-календар. Поумнічала і хватить, давайте вже відкривати. Отже, віконечко номер 1. Так, а де воно в нас? А, вот, бачу. Це так трепетно. Тут є спеціальна ємність для відкривання, таке прорізь. Що там? Цукерочка! Ні, це печивко. Ви гляньте, тут є Санта. Я такого ще ніколи не бачила. Мені вже подобається. Клас. Мені треба їх куштувати? Треба. Отже, ось таке печивко всередині. Це пісочне печиво, і всередині воно залите нутелкою, і зверху ще одне печиво. Смакота неймовірна. Сюди б ще скляночку молочка, якусь таку різдвяну пісеньку, і все життя воно вдалося. Це перше віконечко, я вже в захваті. Next, віконечко номер 2. Він двохсторонній. Кайф. Віконечко, вот воно. Це що за мілота? Це в нас... Ні, це не нутелка, це іграшка на ялинку. Одразу йде вхід. У нас є прекрасна пальма. Ну, краса, ну! Віконечко номер 2, ось така гарнесенька іграшка в виді маленької нутелочки. Віконечко номер 3. Здається, знову з цієї сторони. Вот, я знайшла віконечко номер 3. Це ось така міні-версія нутелли. Тут її небагато, але вона така, така потішна, просто така вона. Погляньте на цю мілоту. Хочу її відкрити.
Так, всередині нутелка. Точно нутелка. Кайф. Взагалі мені дуже подобається, коли бренди не просто пхнуть туди свої типові продукти, а знаєте, коли вони їх якось стилізують. Ну, тобто в нутелли взагалі таки не можна купити лише в календарі. Угу. Так, віконечко number 4. Ось воно гарнесеньке. Щось горизонтальне. А, його треба вниз. Be joyful. Це пакування, оця вишивка, оці сердечки. Я не знаю, це настільки мене тішить, це настільки гарно і мило. Давайте глянемо, що це. Угу. Це ось такий батон. Я думаю, це батон з нутеллою. Хрумкенький. Угу. Це така хрумка-хрумка вафелька, яка начинена нутеллою. Це дуже прикольно, смачно, тому що ця вафелька, вона така не солодка, і вона гармонює з ось цією яскраво-яскраво солодкою нутеллою. Наступний номер 5. Він у нас тут внизу. Це Nutella Go. Це хрумкі палички, які ти макаєш в нутеллу. Я в захваті, в мене слів нема. Це дуже прикольно, це дуже смачно. І як перекус кудись, просто must have. Яка там морковка з хумусом? Нутелла з паличками. Віконечко номер 6. Я так розумію, він весь час отак буде крутитись, цей календар. Воно знизу. То там відкрийте. Щось дуже цікаве. Це нутелла доміно. Це ось такі картки. Слухайте. Це вау. Так, що в нас тут? Я вам зараз покажу. Отже, ось такі в нас є карточки. Ви просто погляньте, які вони на звороті. Це просто нутелочка. Бачите? Просто багато-багато нутелочок. Спереді, з лицевої сторони, тут, типу, я так розумію, суть доміно. Ти береш картки, і ти маєш до потрібної картки прикласти потрібну картку. І хто швидше їх роздасть, той виграв. Це просто це вау. Це вау! Ой, тепер я знаю, що ми з чоловіком будемо займатися в довгі зимові вечори. Грати в доміношку. Кайф. Я в захваті. Віконечко номер... Яке в нас там віконечко? 7. 7. Також горизонтальненьке. Ось такий хлібець у нас уже був, але, тим не менш, я його з радістю захам'ячу і ні з ким не поділюся. А ви діліться, бо треба так робити. Віконечко номер 8. Тут знизу.
Ще одна баночка в баночці. Така мілота. Віконечко номер 9. Ще один хлібець. Мені цікаво, скільки їх буде? Вже 3 штучки є. Угу. Так, віконечко номер... Це яке було? 9. 10. Двері пішла всередину. Також така баночка. Їх вже 3, але вони мені дуже-дуже подобаються. Точняк, дивіться. У них різний дизайн. Ви уявляєте, наскільки заморочилась компанія, що навіть різний дизайн зробила? Це так, так прикольно, вони ж могли просто однакові зробити. Наступне в нас віконечко номер 10. Ні, 10 вже було, 11. Нарешті віконечко 2 на одній стороні. Ого, тут щось таке дуже високе. Це таке саме печивко. Гарнесеньке. З Сантою або з Дідом Морозом. Мені більш подобається Санта. Віконечко номер 12. Знову цей хлібчик. Цікаво, скільки їх тут взагалі буде. Наступне віконечко 13. Воно в нас тут ой. Знову нутелка. Мені здається, якщо взяти цю всю нутелку, зішкребти в одну баночку, то вийде десь така маленька баночка нутелки. Віконечко номер 14. Ось тут ой. І це знову Санта. Печивко. Насправді це дуже прикольно, але хочеться трохи більше різноманіття. Тому що 3 хлібця – це класно, але мені хочеться не лише хліб їсти, а там ікру, наприклад, з хлібцем. Віконечко номер 15. Ти де? Where are you? Я не можу його знайти. Я реально не можу знайти. А прикиньте, реально це робили і пропустили якесь віконечко. Було б смішно. 2000 later. А, вот воно. В самій верхушечці, на кришечці. І тут знову хлібець. Уже п'ятий. І знову в новому дизайні. Прикольно. Я зрозуміла. Дивіться. Тут be unique. Будь унікальним. Тут be happy. Будь щасливим. Тут be joyful. Як перекладається joyful? Радісним. Будь радісним. Тут be loved. Будь люблячим, або щоб тебе любили. Типу, кожен хлібець – це різне послання. Той, що я вже з'їла, be joyful. Пишіть в коментарях переклад, бо я забула, як це слово <laughs> перекладається. Тобто, кожен хліб, він несе якесь послання для нас. Приємно, бачите, не всі однакові. А санти однакові. Санти не несуть ніякого послання, лише хліб. 15. Наступне віконечко 16.
Отут воно. Давай, давай щось новеньке. Одна іграшка лишень. Що мені пальму одною нутеллою прикрашати? Знову нутелла в нутеллі. Четверта вже. Віконечко 17. Тут горизонтальне. Я ставлю знову на хлібець. Я вгадала. Так, цей хліб нам каже Be loved. О, вже був такий. Наступне віконечко. Яке? 17. 18. Віконечко 18. Щось випало. Що це? Що це? О! Тут це, здається, я не знаю, що це. Це якась така штучка. Всередині name, типу писати ім'я. Можливо, це якийсь брелок? А що це таке? Як цим користуватись, я не розумію. А, я зрозуміла. Коротше, ти тут пишеш своє ім'я, закриваєш, ось так цю штучку всуваєш сюди, і, здається, не висуваєш. І, типу, це брелочок, який ти вішаєш. Прикольно? Це як в кіндері. Кладуть класну іграшку. Якщо не читати інструкцію, ти не розберешся, але ідея досить цікава. Мені подобається. Наступне в нас віконечко 19. Мені ще дуже цікаво, що буде в самому кінці, тому що ми все ближче і ближче до розв'язки. Тут у нас знову нутелочка номер 5. 19, 20. 20, 20, 20. Знову хлібчик. І хлібчик у нас каже Be happy. Окей. 21. Санта. Санта номер 4. Просто краса, неймовірно. Наступне віконечко 22. Нутелочка. Мені здається, коли ми знімемо це відео, я нутеллою об'їмся просто на півроку вперед. Чи добре, кого я обманюю? На місяць максимум хватить. 22, 23. Щось таке величеньке. Прям. Кайфулі! Це знову Nutella to go номер 2. Велика, об'ємна, класна. Мені подобається, що це не якісь малюсічки цукерочки, а прям такі повномірні, класні продукти. І на фінішній прямій у нас віконечко 24. Цікаво, що нам туди поклала Нутелла. А ви поки поставте на паузу, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що там. А я відкрию його. Тун-тун-тудун-тун. Ні, якась не та мелодія сюди. І тут у нас. Тут у нас. О! It's a socks! Носки! А, ви гляньте, які вони миленькі! А, клас! Значить, це сюди. Це сюди. Пу!
І мені навіть по розміру підходить, ви бачите? Ідеально п'яточка сіла. Вони, здається, навіть ергономічненькі. Ви гляньте, які вони міленькі! Мені подобається, мені дуже подобається. Покажу тепер самі носочки. Ось такі вони. З N, логотипчиком нутелли, сердечками. В моєму розумінні, саме в таких носках десь там на Северному полюсі ходить Санта. І його ельфи. Вони бігають собі, збирають подаруночки в ось таких носочках. Тепер буду в них ходити я. Ось такий від адвент-календар від Нутелли. Мені дуже сподобався. Окрім солодощів, я також отримала ось таку симпатюлечку, якою я прикрашу ялинку. Доміно з нутеллою, що просто вау. Ось цю штучку на валізку, де треба написати своє ім'я. Ну і, звісно, носочечки, оці мілейші просто. Не житомирський трикотаж, але досить достойна альтернатива. І якщо в мене, в дорослої людини, це визиває стільки емоцій і радості, то уявіть, скільки їх буде в маленької дитини, яка щоранку буде бігти до цього адвенту, відкривати віконечко і чекати якусь вкусняшку або отаку приколяшку. Єдине, я не розумію, на яку дитину цей розмір носків, бо на мій 41-й вони підходять. Але нічого, колготки будуть. А чи хотіли б ви такий адвент-календар собі? Чи, можливо, будете відкривати якийсь інший? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!